Мої вітання любителі винограду. Ви на каналі Виноградник КАРЧЕВСЬКОГО. Сьогодні 31 серпня 2024 року, місто Рівне. Забувся я, друзі, зняти обзор про кишмиш Юпітер. Я тільки що дорізав сам кущ, і третя миска, четверта, яку я сьогодні дорізав, і пішла вона на приготування смаколиків. Зараз покажу хоча б так. Дивіться, кишмиш Юпітер. В цьому році у нас його було трошки багато. Багато їли, роздавали і багато ми висушили родзинок. Тому дружина сказала мені: доріж, і я вже досушу цей Юпітер, і буде все в комплекті. Так що ось така ягода, чудова, смачна, морозостійка форма. Пропоную. Цікавенька, цікавенька. Всім гарного дня, будьте здорові!